Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така акумуляторна ланцюгова пилка від торгової марки Simba. Ну, щось таке незвичне, Simba, не чув такої торгової марки. Як бачимо, як завжди, в тому же репертуарі написали 36 вольт і 4 ампера. Ну, коротше, щось з тої Сімби-юмби, коротше. Simba, що з нею? Принесли її, Simba вже щось гудить. Загуділа, зашуміла і не крутиться, я так бачу. А ну, подивимося зараз. Ні, крутиться, але щось дуже-дуже повільно з таким звуком. Як бачимо, тут дали підкачку масла і ось такий, це, напевно, бак для заливки масла. Ще щось тут мало бути, з якоїсь моделі копіювали, але тут просто поставили заглушку. Ну що, зараз будемо розбирати, дивитися. Дуже інтересно мені буде заглянути ось цей акумулятор, ось цієї Сімби-бумби <laughs> 36 вольтовий. Для початку ми його просто прозвонимо, подивимося, скільки тут вольт, щоб люди знали, що тут ніяких 36 вольт немає. Ця Сімба заморочилась і навіть дала ось таке безключову натяжку ланцюга. А так, все стандарт, стандартний дешман. Зараз подивимося, що воно так працює. Ну та, обертів не хватає, оберти впали. Щось з двигуном. Розібрав пилку, що ми бачимо? Бачимо, що двигун йде тут трішки більший, чим ось ці звичайні в тих дешманів. Тут де, так, ага, 775, та, 775 двигун. Так, дивіться, ну, ось таку штуку придумали, в середину пружину в Сімбі поставили, щоб оцей маслошланг силіконовий не перегинався. Ну, непогано, непогано. Так, дивіться, ага, тут навіть не датчик, а тут стоїть, я так зрозумів, циферблат, цифрове табло. Ну, але чомусь воно щось нічого нам не показувало, як ми включали. Стоїть ось ця плата. Ну, та. Мало показувати або проценти заряду, або вольтаж. Скоріш всього, що вольтаж мала би показувати ось ця штука, але вона чомусь не працює. Так, що тут ще? Ну так, все далі, все як всіх. Кнопка, один контакт розмикає, та і все. Тут шестерня, яку я зняв, і захист. Так, тепер буде цікаво добратися до цієї батареї.
Перед розбіркою міряємо, скільки тут вольт. Так, повністю заряджена батарея 21 вольта. Є. Розібрав акумулятор, і що нам тут Simba покаже? А Simba нам покаже, ну, 3,7 вольта елементи. Так, і 1500 мА. От що Simba нам показує. А тут що в нас нам тут? Чим нас обманювала? 36 вольта і 4 ампера. Ну, Simba. Збрехали. Дивимося, зроблено по-дешманськи. Така плата. Так, дивимося, теплового немає перегріву. Коротше, все зроблено по-простенькому. Ось так. Все, по-дешманськи. Також припаяно або як усі елементи. Дивимося, та, тою точковою зваркою ледве тримається. Якщо так придивитися. Ось така Simba. Немає індикатора заряду батареї. Ну, коротше, здешевили, здешевили. Не знаю, правда, яка ціна цієї Сімби. Ну, для такого моторчика, я думаю, можливо, треба було, і щоб була якась 4 амперна батарея. Щоб, якби, ну, краще, якби, сильніше різала і довше. Ну, але тут ж написали 4 ампера, ну, тут того немає. Тепер ми вияснили, що скриває від нас Simba, яка тут батарея, який тут вольтаж. Вияснили, що в Сімбі двигунцю тумба, коротше, двигунець згорів. Тепер можу вам навіть сказати по ціні ремонту. Такий двигунець коштує 500 гривень, це 775, і робота 250. Це виходить 750 гривень або 9 доларів. Звичайно, ми цю пилочку зробимо. Ну, ремонтів в мене по заміні тих двигунів дуже багато на каналі. Зараз я углублятися в це не буду. Ми знімаємо двигун, випресовуємо шестерню, напресовуємо на новий двигун, припаємо контакт, ну і збираємо це все. Коротше, відео в мене є повно таких на каналі, так що в цю тему зараз ниряти не будемо. А тепер підіб'ємо підсумки. Як бачите, що ніяких 36 вольт в такому інструменті не може бути. Ну, щоб ви це, не знаю, хто ще на це ведеться. 36 вольт, 48 і 98. В такому інструменті в нас є 20 вольт і все. Там вже йде в професійному, в девальті, там може вже бути більше. В такому 20 вольт це на повну зарядженій батареї. Якщо батарея вже почне працювати, там вольтаж вже просідає. Ось на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Ціни на запчастини і на ремонт оголосив. Показав причину, чого мочить ось ця пилка, ну, чому впали оберти, проблема з двигуном. І також Показав, що в цій батареї, що з нею не так і як не так. Ну, батарея як батарея, тільки написано тут не так, як насправді має бути, та і все. Як завжди, рекомендую купувати вже провірений інструмент з провірених торгових марок, яких повно є на Ютубі, які є огляди, які вже роблять тести, провіряють батареї, тестують. Ну, дуже багато є торгових марок, які, ну, себе вже зарекомендували на ринку, і є гарантія 2 роки, 3 роки, яка торгова марка. Ну, обично зараз всі майже дають 3 роки гарантії. Так що не ведіться на всякі тумба, сімби, юмби, там макіта по акції. Це вже я наголошую. Ну, ви думаєте, що ви зекономили гроші, а насправді ви, ну, купуєте ось таке. І я не думаю, що воно коштує там в рази дешевше, ніж від торгових марок там ProCraft, Revolt, Grand, Grosser, ну, ось ця штука. Не думаю, що вона коштує там в рази дешевше. Я думаю, можливо, навіть і дорожче люди купили ось таку штуку, якби, бо тут було написано 38 вольт. А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, також пишіть коментарі, коментуйте, хто вже мав таку техніку наподобі такої Сімби і таких акумуляторів, де пише 98, 48, 36 вольт. Пишіть, чи вони служать вам, ну, нормально чи довго, ну, які у вас там проблеми виникали з таким інструментом. Цікаво буде почитати ваші коментарі, всі ваші історії, обов'язково буду всім відписувати. І по традиції всім вдалих ремонтів.